Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Ставте лайк, підписуйтесь, ваші коментарі також будемо чекати після нашої розмови. Я Анастасія Федор, і сьогодні з нами буде аналізувати все важливе політолог Володимир Фесенко. Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, з чого би я хотіла почати? The Wall Street Journal пише з посиланням на власні джерела, вихваляє Україну, кажуть, що Україна створила імпровізовану розвідувальну мережу для координації бойових підрозділів на полі бою. Вона виявилась там дешевшою за американський аналог, на створення якого, наприклад, в Пентагону пішло би десятиліття і мільярди доларів. Власне, розуміємо, що Україна зараз і все, що пов'язане з війною, з озброєнням, надзвичайно швидко розвивається. Наші воїни швидко вчаться. Ну, власне, все показуємо зараз ми просто, от, як кажуть, факт на ліцо. Чи свідчить це про те, що НАТО дійсно відразу після війни, добре, ми зараз не говоримо про перспективи під час війни, але от відразу після війни будемо розуміти, що членство в НАТО ми цілком заслуговуємо.
Я думаю, що тут йдеться не тільки про те, що ми заслуговуємо членство в НАТО. В цьому сенсі ця стаття, яку ви процитували, вона дійсно це підтверджує. Але я думаю, що в разі переможного для України завершення війни, і якщо в Росії виникне серйозна внутрішня кризова ситуація, то тоді НАТО буде зацікавлено в тому, щоб Україна стала її членом. Ситуація кардинально поміняється. Якщо ми, ну, як мінімум з 2008 року, ну, насправді ще раніше, я нагадаю, зараз це такі вже давні часи, здається, ще 2003 рік законодавчо було зафіксовано в українському законодавстві, що наша мета – євроатлантична інтеграція. Прямо не йшлося про членство в НАТО. До речі, цікавий такий момент. Це було президентство Кучми. Медведчук тоді був керівником адміністрації президента України. <laughs> От такий парадокс. Але, ну, це була позиція Кучми, певна така гра, оскільки було охолодження в стосунках з Сполученими Штатами, яке, до речі, ну, як думаю, більшість експертів, було спровоковано Росією тоді. Але от такий був парадоксальний результат. Навпаки, почалося просування теми членства України в НАТО. Але реально вже за часів Ющенка була поставлена така мета і була спроба в 2008 році отримати не членство навіть, а просто право на членство. В НАТО немає статусу кандидата, от як в Євросоюзі.
Так.
Але є такий перехідний період, він називається «План дій щодо членства в НАТО», Membership Action Plan.
Але тоді і нам, і Грузії відмовили. І Росія тоді кинула величезні ресурси, погрожувала війною і врешті-решт досягла своєї мети, на Бухарестському саміті нам відмовили. Що сталося? Це не навпаки, не тільки не зупинило війну, а, як зараз багато експертів вважають, воно сприяло тому, що вже в серпні Росія напала на Грузію, а в 2014 році напала тоді ще в форматі гібридному, але напала на Україну. Ну а в цьому році, вірніше, от минулого року, 24 лютого, вже це була пряма повномасштабна війна проти України. Так що от така парадоксальна ситуація наших взаємин з НАТО, але думаю, що після війни вона кардинально поміняється і більше НАТО буде зацікавлено в Україні, ніж Україна в НАТО. От такий парадокс.
От я також в цьому впевнена, насправді, тому що хто, як не Україна, дійсно на це заслуговує. Що ж, поговорити би про загалом фігуру Путіна. Весь минулий рік ми спостерігали, як його принижували на різних самітах, на різних зустрічах, як Путіна змушували чекати. Ну, власне, бачимо, що вже не той Путін, що був раніше. І от цікава інформація з'явилась, зокрема, в січні вже цього року, що Путін запросив зараз главу КНР Сі Цзіньпіня до Росії у 23-му році. Є вже, до речі, відповідь Міністерства закордонних справ Китаю. Там не уточнили, чи він готовий приїхати, але загалом сказали, так, ми підтримуємо дружні відносини. Отак це було, звучало із вуст міністра. От цікаво, чи дійсно може приїхати Сі до Росії, і якщо він би приїхав, які там би основні теми були б в них загалом до розмови?
Я думаю, що приїзд Сі Цзіньпіна до Москви, до Росії, тому що варіанти можуть бути різні, <laughs> насправді. Історія, наприклад, сучасна історія Росії знає, коли, наприклад, російський президент ще Єльцин зустрічався з японським прем'єром в Сибіру, можуть на Далекому Сході зустрітися. Варіанти можуть бути різні. Але йдеться ж про офіційний приїзд. Але в умовах війни, в умовах поразки Росії в цій війні, я думаю, що для Китаю це не дуже сприятливий фон. І я не виключаю, що умова може бути така, що да, приїзд може відбутися, але якщо для цього будуть сприятливі обставини. Або завершення війни. Якщо буде завершення війни, яке може сприйматися як поразка Росії. Ну, я думаю, що це теж не кращий варіант для Китаю. Але Китай може висунути, знаєте, певні умови. І чуток багато є про це, що Китай може висунути в обмін за цей візит достатньо серйозні зустрічні умови на поступки з боку Росії. Це вже буде питання взаємин двох країн. Поки що я не виключаю, що цей візит може відбутися, а от коли саме, навесні чи пізніше, це питання відкрите і воно залежить від ситуації з війною в Україні, ситуацію всередині Росії. І на даний момент можна сказати лише одне. Цей візит більше потрібний Путіну, ніж Сі Цзіньпіну. І характер відносин між Росією і Китаєм, він кардинально помінявся за час цієї війни. Якщо до 24 лютого, ну, скажімо так, да, в економічному сенсі значно переважав Китай, але в військово-політичному сенсі, ну, Росія компенсувала це значною мірою, у неї більше ядерний, ракетний потенціал, ну і був статус другої армії світу. Але зараз саме військово-політичний потенціал Росії зруйнований значною мірою. У всякому разі, ніхто вже без іронії не каже про другу армію світу. І те, що Росія програє цю війну, це дійсно зробило Путіна таким геополітичним лузером, значно опустило його статус. І Китай це бачить. І тому зараз Росію сприймають як, ну, можливо, ще не як маріонетку Китаю, але як державу, яка значною мірою, і чим далі, тим більше залежить від Китаю. Інша річ, що Китай не збирається активно допомагати Україні, вірніше, не збирається допомагати Росії. З Україною у Китаю такі відносини, я б сказав, ну, умовно нейтральні. Економічно ми великі партнери, але все ж таки для Китаю Росія в економічному сенсі, де й в політичному теж більш важливий партнер. Оце теж нам треба розуміти. Проте Китай зараз користується слабкістю Росії, заробляє відверто на Росії, купуючи за більш дешевими цінами нафту і газ, і інші природні ресурси. Використовує фактично російський чинник в протистоянні з Сполученими Штатами, але вв'язуватись в конфлікт на боці Росії Китай не збирається. Китай вичікує. Це така традиційна, історична традиційна стратегія Китаю. Я думаю, що вона навряд чи поміняється, тому Китай буде чекати, чим завершиться ця війна, і не буде поспішати. І буде використовувати цю ситуацію з Росією, з послабленням Росії на свою користь.
Може там що відтяпати від Росії якийсь шматочок, я думаю, теж Китай, в принципі, за це задумається.
Ну, це Насправді залежить від завершення війни і навіть не просто від її завершення. Я думаю, що такий сценарій, він потенційно можливий, не в прямій формі, скоріше за все, а в опосередкованій, я зараз скажу в якій, але тільки в тому випадку, якщо Росія в разі поразки в нинішній війні проти України почне сипатись, почнеться не просто криза, а те, що самі росіяни називають смутою, великою смутою, якщо почнеться хоча б напіврозпад Росії, значне послаблення центральної російської влади, ось тоді, да, Китай цим може скористатися. І, в принципі, історична модель, як це може бути, не напряму окупація, там, захоплення Сибиру, це може викликати серйозний конфлікт із сусідніми державами, не всім це сподобається. Але є відома модель, якою, до речі, користувалася і Росія проти України. Це створення маріонеткових держав, квазідержав. Досвід відомий. До речі, свого часу Японія ще до початку Другої світової війни використовувала такий досвід, вірні, таку модель, таку схему проти Китаю. Була така імперія Маньчжоу-Го. Нібито китайська, і колишній китайський імператор правив там, але це була маріонеткова квазідержава цілком під контролем Японії. Японія це використовувала для наступу, для війни проти Китаю тоді і іноді проти Радянського Союзу. От точно також діяла Росія через створення так званих ДНР, ЛНР, теж маріонеткові квазідержави. І Китай, якщо Росія почне сипатись, і Китай не буде бачити загрози з боку Москви, тоді, да, вони можуть створити от такі залежні від себе маріонеткові держави. Тим більше досвід такий вже був давно. Зокрема, це ще в роки громадянської війни, 100 років тому якраз, між іншим, була така Дальньовосточна республіка. Ну, це скоріше була буферна держава. Створювали тоді, скоріше, з боку Радянської Росії її, але використовували так формально незалежну державу в стосунках з Японією, частково з Китаєм. От і Китай може скористатися таким досвідом історичним. Тому я от такий сценарій не виключаю, але тільки за умови, якщо Росія почне сипатись. Зараз цей сценарій багатьом здається маловірогідним, але хто знає.
Росії такі ситуації.
Слухайте, я так не виключала, тому що Гіркін Стрілков з досить серйозним обличчям розмірковував буквально напередодні, що буде після Путіна, хто стане після Путіна, розказував про війну між Шойгу і Пригожиним, висував свої версії. Ну, якщо вже такі люди говорять, терористи Путіна, про те, що буде після нього, причому він там термін ставив, ну там за рік-два що буде. Тобто розуміють в Росії, що скоро крах, чи як?
Ну, у всякому разі, те, що про що говорить і Гіркін, це фактично усвідомлення можливості такого сценарію, такого розвитку подій. Я от минулого року написав текст 9 сценаріїв розвитку ситуації в Росії, різних сценаріїв, як воно може бути, ну, якщо Путін залишається, якщо, наприклад, от Росія буде програвати цю війну, або там щось з Путіним станеться, як може розвиватися ситуація в Росії. І там є сценарії і напіврозпаду Росії, напіврозпаду, розпаду повного. Чому я от кажу, я скептично ставлюся, як і багато експертів, до такого сценарію. Поки на даний момент, за деякими поодинокими виключеннями, в Росії слабкі місцеві еліти. Буквально можна на пальцях однієї руки зробити перелік сильних місцевих еліт в Росії. А так, абсолютна більшість губернаторів – це варяги. В більшості регіонів і республік російських дуже слабкі місцеві еліти. Тому поки цей сценарій видається таким не дуже вірогідним, а от вірогідний сценарій, особливо якщо там щось станеться з Путіним, це сценарій смути, глибокої масштабної політичної кризи. І ця криза може призвести, зокрема, і до напіврозпаду або навіть до повного розпаду Росії. І те, що от кажуть Гіркін, я такий сценарій цілком припускаю. Я вже теж от декілька місяців кажу, що тот факт, що в Росії зараз вже є приватні армії, так звані приватні військові компанії, у Пригожина така приватна армія «Вагнер», своя приватна армія у Кадирова, і зараз ця тенденція посилюється.
Шойгу?
Вже дійсно створюють ці, от дивно здавалося б, Шойгу міністр оборони, але він фактично створює свою теж паралельну приватну військову компанію.
І вони незаконні всі.
Ні, дивіться, ну, ступінь законності Щодо сучасної Росії, ну, який там закон?
Теж правда.
Це, знаєте, російське прислів'я давнє, закон, що дишло, куди повернеш, туди і вийшло. В даному випадку дишло повертають Путін, Кремль і ключові фігури. Потрібна була ЧВК «Вагнер» для війни в Сирії, в Африці, от її створили. Потрібна вона на війні в Україні? Ну, будь ласка. А оскільки виявилося, що на цьому можна заробляти, а головне, я думаю, що і Шойгу, і деякі інші особи вже думають, а що буде після війни. І тому вони намагаються скористатися цим досвідом, вони створюють ці приватні військові компанії на майбутнє, як свій власний ресурс. І я переконаний, через певний час, особливо в разі поразки війні проти України, і якщо там щось станеться з Путіном, або він там в силу, я знаю, фізичних, політичних причин послабне суттєво, тоді вони почнуть воювати між собою. От почнеться внутрішня війна, і от те, що називають в Росії смута, нова велика смута. Для нас, до речі, це буде вікно можливості. Якщо в Росії це почнеться, це дасть можливість нам повністю звільнити всі окуповані території. І, в принципі, це хоча б на певний час може зменшити ризики нової війни з боку Росії. Але тоді і нам, і цивілізованому світу доведеться впливати на внутрішню ситуацію в Росії. Думаю, що і Китай от може скористатися цією ситуацією. Але от я з Гіркіном можу погодитись, те, що може розпочатися війна між Пригожинською армією і його недругами з керівництва Росії, там, з тим самим Шойгу, з ФСБшниками. Тому що ФСБ теж не довіряє. Йдеться не тільки там про Пригожина, я вже не кажу про Бортнікова, формального керівника ФСБ, а от ФСБ як клас, як така силова вертикаль путінська, тому що це головний був силовий інститут в сучасній Росії, путінській Росії, саме ФСБ, найбільш потужна силова структура. Ну, є ще і Федеральна служба охорони, путінська преторіанська гвардія, це його охоронці, це теж, але він орієнтований, власне, на Путіна. А от ФСБ впливала майже на все в Росії. А тут з'являється там якийсь Пригожин, свої ЧВК «Вагнер», і це потенційний ризик. Тому вони почали створювати от свої приватні військові компанії про всяк випадок на майбутнє. І я не здивуюсь, якщо через певний час ми побачимо, що прямо або опосередковано свої квазіармії будуть створювати керівники великих державних корпорацій в Росії, той же самий «Газпром», або «Роснефть» Сєчина, або деякі інші.
Ресурси є, і вони будуть розуміти, потрібен силовий ресурс для захисту своєї власності, своїх ресурсів економічних. Ну і губернатори або місцеві еліти теж будуть розуміти. Тим більше, що от як довів випадок з мобілізованими в Макіївці, зараз же багато військових утворень, ну, в процесі мобілізації, мобілізації створюються за регіональною ознакою. І деякі навіть добровольчі підрозділи теж саме створювалися окремими губернаторами, і вони, в принципі, потім можуть використовувати це в своїх інтересах. Так що, я думаю, через певний час от той вірус насилля, агресії, який Росія запустила в Україну, він повернеться в саму Росію. І росіяни будуть воювати між собою.
От, до речі, добре, розпочнеться, припустимо, війна між цими кланами різними, а от за крісло президента вони також будуть ватажки оцих всіх частних компаній боротися? Чи на кріслі Путіна зовсім інша якась людина може бути?
Я думаю, що посада президента, ну, це символічний приз, за нього будуть боротися в тому випадку, якщо не буде Путіна. Або Путін формально може бути, але, ну, наприклад, там, за станом здоров'я або психічного здоров'я, він стане лише номінальною главою, а от за реальну владу вони можуть розпочати боротьбу між собою. Або якщо, наприклад, там з'явиться наступник, спадкоємець, Путін знов-таки в силу, наприклад, там, стану здоров'я або в силу там, в широкому сенсі упадку сил, він може призначити якогось спадкоємця. Ну, кажуть, що на цьому наполягає Патрушев, і нібито є домовленість між Путіним і Патрушевим, що таким спадкоємцем може стати син Патрушева, він нині міністр сільського господарства Росії, а от нібито може стати преемником Путіна. Але чи визнають це інші представники російських еліт? І от, да, якщо не визнають, якщо розпочнеться боротьба або за посаду президента, або просто за контроль над тими чи іншими російськими ресурсами, тоді, да, от, тоді оці всі приватні армії будуть в нагоді.
Ну так.
Так що силовий сценарій боротьби за владу, він вже відомий Росії 100 років тому, от під час революції 17-го року, потім громадянської війни він був реалізований. Коли Сталін помер, ну трошки до цього не дійшло. Але ризики були, тому що там Берія своїх хотів мобілізувати, але військові і політичне керівництво випередили Берію, зіграли на випередження. Але тим не менше, я думаю, що от в чому ризик нинішньої путінської моделі? Все зациклено на Путіні.
Колись, ну, майже 10 років тому, якщо не помиляюсь, в 2013 році, нинішній керівник Держдуми Росії Володін, він сказав: Путін – це Росія, Росія – це Путін. Звідси виникла формула: нема Путіна – немає Росії.
Чудово.
От буде цікаво подивитися, чи справдиться ця формула. Але те, що зараз політична модель, модель російського самодержавія в путінському виконанні, вона вся зациклена на Путіні, оце величезний ризик. Якщо Путін буде, ну скажімо так, недієздатний або просто послабний фізично і психологічно, психічно точніше, <laughs> тоді вся ця вертикаль, вона почне сипатись. І перші ознаки того, що це відбувається, поки перші ознаки, вони вже проявляються. Зверніть увагу, наприкінці минулого року скасували велику прес-конференцію Путіна. Ну, подейкують, що стан здоров'я Путіна зараз не дозволяє йому багато годин спілкуватися з журналістами, відповідати на запитання з місця, але це вже кризова ознака. Далі скасували послання до федеральних зборів російських, а це ритуал звернення Путіна до російської політичної еліти.
Ну, це по закону там, здається, воно ж має бути. Це ж
Безумовно, це конституційний обов'язок. Ну от як і у нас послання президента до Верховної Ради, наш президент в грудні виступив перед Верховною Радою, виконав свій конституційний обов'язок, а Путін ні. І це, розумієте, в чому тут значення? Це ж для російського політичного календаря це як релігійні свята. Це ж такий політичний годинник протягом року. Якщо це скасовують, ну, це розуміють так, щось не так, щось вже не так працює. Як там писав російський класик Лев Толстой, все смешалось в доме, ну, тоді там Облонський, да, тут да, в домі у Путіна, в Кремлі щось смішалось, щось не те відбувається.
Облонських, да.
От такі, знаєте, чутки, перешоптування, да, ага, щось з Путіном не так, да, не працює вже путінська машина так, як слід. І це відчувається. Відчувається і на фронті в Україні, відчувається в Кремлі і навколо Кремля. Все це перші ознаки того, що потрохи починаються проблеми от в цій путінській політичній системі, в путінському політичному режимі.
Ну так, пояснювали, що щось зі здоров'ям не те, ну і, власне, всі ті зустрічі, які в нього принаймні були, що це був не сам Путін, ну, а його двійники. Ну, може, дійсно здійсниться бажання всіх українців цього року, і все буде добре. І в Україні, і на Росії.
Да, до речі, от ми починали, да, з розмови про Сі Цзіньпіна, теж показово. Значно послабла зовнішньополітичний вплив Путіна, його геополітичний статус. От ви казали про приниження. Ну, дійсно, на саміті ШОС це проявлялося. Потім в інших формах, на інших там зібраннях.
Лаврова там теж було на що подивитись в Індонезії.
Да, ну, участь Росії в саміті Великої Двадцятки, ну, інакше теж як приниженням назвати теж не можна. Але от спілкування Сі Цзіньпіном. За російською інформацією, Путін намагався 2 місяці домовитись про спілкування з Сі Цзіньпіном. Він його бачив, у вересні бачив от на саміті ШОС, але він хотів окремо поговорити, ну, режим телефонного відеозв'язку, але китайці відмовлялися, не давали згоди. 2 місяці. Розумієте, я так жартома кажу, да, і що сталося потім? Путін надіслав особистого гонца, причому гонца статусного, це Медведєв, колишній екс-президент. Патрушев, між іншим, був теж в Пекіні, був в листопаді. Але Патрушев, ну, керівник, вірніше, секретар Ради безпеки Росії, ну, фактично зараз друга людина за впливом в Росії. Але для Пекіна важливі статусні ігри. І тому от потрібен був колишній президент Росії, колишній прем'єр-міністр, такий особистий лічний гонець від Путіна. Його Сі Цзіньпін прийняв, навіть відео показали, фото. Я думаю, що Медведєв був дуже задоволений, а лист був особливо.
Уявив себе на місці Путіна так на хвилинку.
Ну, ні, тут інше теж, я думаю, з обох боків тут свої ігри були. Але тим не менш, да, Китаю важливо зараз тримати Росію, я б сказав, так, на поводці, щоб да, не відштовхувати Росію. Росія потрібна Китаю в протистоянні з Сполученими Штатами. Китай не зацікавлений, щоб Росія повністю програла. Да, послабла так, це вигідно Китаю навіть, але щоб не повністю програла. Тому є свої ігри. І в Китаї, я думаю, теж, ну, скажімо так, вони дивляться, у кого яка вага, да, у них є свої контакти от і з Патрушевим, і з Медведєвим, з деякими іншими. Вони теж дивляться. Я не виключаю, що через певний час вони теж будуть впливати активно на ситуацію в самій Росії. І хто знає, може там з'явиться теж пропекінська, прокитайська партія тому що потрібна буде підтримка Пекіну в боротьбі за владу. Але от сама ситуація, коли російське керівництво і особисто Путін виступали в ролі прохачів, коли вони хотіли отримати можливість по телефону, ну, по відеозв'язку поспілкуватися з Сі Цзіньпіном, оце нова ситуація. І вона теж свідчить про послаблення Путіна. І знаєте, я жартома так порівнюю, колись московські князя, вони їздили в Золоту Орду, ну, за ярликом на княжіння, або там за іншими благами, або щось там треба було попросити, допомогти їм в внутрішній боротьбі. От зараз така сама ситуація. Нібито високі гості з Москви, але їдуть на поклон, ну, не до хану Золотої Орди, а до китайського імператора. От нова ситуація. Я думаю, не такого хотів Путін, коли починав війну проти України. Але, як казав наш перший президент Леонід Кравчук, маємо те, що маємо. За що боролися в Кремлі, на то і напоролися. Поки що так, потрохи напоролися, а я думаю, що буде ще більше. Ну, але це нова, принципово нова ситуація.
Звісно, я думаю, звісно, і все, чим далі, тим більше Путіна будуть виштовхувати з цієї світової арени. Ну і, власне, побачимо ми, як буде.
Виштовхувати не будуть, але будуть понижати. Знаєте, от як це проявилося на саміті в ШОС, коли
Так.
вже навіть не китайського лідера там навіть не було, але президент Туреччини в центрі уваги, а Путін скромно на диванчикі разом з центральноазійськими лідерами. Оце теж нова ситуація.
Так.
Все це візуальне оформлення нового статусу Росії.
Що ж, на цій позитивній ноті буду говорити вам дякую. Дякую за цікаву аналітику, за цікаву розмову сьогодні. З нами був Володимир Фесенко, політолог. Вам бажаю всього найкращого. Фабрика новин. З вас лайк, підписка, також дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше тут.